Перший заступник міського голови Юрій Гугленко 23 серпня провів прийом громадян з особистих питань, які здебільшого стосувалися житлово-комунальної галузі. На прийом були запрошені начальник УЖКГ та директор КП «Теплокомуненерго». Зокрема, люди зверталися з питань асфальтування доріг і прибудинкових територій, покосу і прибирання бур'янів біля багатоповерхівок, нарахування абонплати КП «Теплокомуненерго», діяльності Дніпро-Кіровограду, встановлення і повірки водяних лічильників тощо. Питання взяті на контроль, йдеться на сайті міськради. У Кропивницькому з нагоди Дня Незалежності відбулось спецпогашення нової марки Укрпошти з 6 ілюстраціями, що зображують реалії війни. Тираж – 1 мільйон примірників. У процедурі спецпогашення взяли участь начальник ОВА Андрій Райкович та голова обласної ради Сергій Шульга. Як зазначають в Укрпошті, придбати поштовий блок та конверти можна починаючи з 26 серпня у міських відділеннях пошти по всій країні, а також на офіційному онлайн-магазині Укрпошти. Днями Олександрія отримала черговий гуманітарний вантаж від ГО «10 квітня» за підтримки міжнародної організації ЮНІСЕФ. Допомога розрахована на вимушених переселенців, які зупинилися і проживають на території Олександрійської громади. Серед отриманого індивідуальні гігієнічні набори, дитячі підгузки, матраци, теплі ковдри, пледи, каністри для води, набори посуду. За відпрацьованою логістикою вантаж розподілять між місцями компактного проживання вимушених переселенців. У рамках відзначення Дня Незалежності України в бібліотеці для дітей зібралися олександрійські родини на свято українознавства «Україна, ми тебе заквітчали любов'ю». Розпочалося свято нагородженням переможниці всеукраїнського онлайн-конкурсу із правового просвітництва «Конституція для всіх і великих, і малих» Щекотової Єлизавети, лауреата Блика Михайла та учасників Кобякова Георгія та Ярошенка Тихона. Вони отримали сертифікати, книги та футболки від Національної бібліотеки України для дітей та подарунки від Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи. Біля музейного центру малювали Україну незалежною. Із нагоди Дня Незалежності України біля міського музейного центру відбувся конкурс малюнків на асфальті «Україна очима дітей». Малечі запропонували відтворити нашу державу такою, як вони її уявляють. За невеликий проміжок часу на асфальті з'явилася державна атрибутика, народні символи, а також велика мапа України, розфарбована у національні кольори. Поліцейські Кіровоградщини повідомили про підозру жителю столиці у вчиненні наркозлочину. На блокпосту при виїзді з міста Олександрії правоохоронці зупинили транспортний засіб, під час огляду якого виявили понад 1000 згортків метадону. У подальшому було встановлено, що нарковантаж належить пасажиру, 22-річному мешканцю Києва.
Поліцейські повідомили особі про підозру за статтею «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Судом стосовно громадянина обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. В п'ятницю 26 серпня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 20, вдень плюс 27. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 4 метри на секунду.